Коли мова заходить про руйнівні бомбардування часів Другої світової війни, найчастіше згадують Хіросіму та Нагасакі. Але за кілька місяців до них Токіо зазнала одного з найстрашніших бомбардувань в історії, хоча воно досі маловідоме. На початку 1945 року Японія ослабла, але її лідери відмовлялися здаватися. США перейшли від прицільного бомбардування до масового скидання запалювальних бомб на промислові центри та великі міста. 9 березня 1945 року понад 300 бомбардувальників Б-29 скинули близько 1700 тонн запалювальних бомб на столицю Японії. Місто, побудоване в основному з дерева та паперу, перетворилося на пекельне полум'я, що поглинуло десятки тисяч людей. Авіаудар забрав більше людських життів, ніж атомні бомби в Хіросімі та Нагасакі. Загинули понад 100 тисяч осіб. Незважаючи на цю масштабну трагедію, Токіо відбудували з попелу. Після війни Японія продемонструвала найбільш вражаючі темпи відбудови міст в історії, а її столиця стала сучасним процвітаючим мегаполісом. Сьогодні Токіо – це економічний центр та символ стійкості. Меморіали та музеї в Японії вшановують пам'ять жертв. Однак решта світу рідко висвітлює цю подію у книжках з історії.